Коли дружина Джорджа Підкорюємо космічні простори, але не душевні. Робимо великі, але не найкращі справи. Очищуємо повітря, але забруднюємо душу.
Із вами. Знайдіть час для любові, знайдіть час для спілкування і знайдіть час для можливості поділитися всім, що маєте сказати. Бо життя вимірюється не числом вдихів-видихів, а моментами, коли перехоплює подих.